Результати були високі. Ми дякуємо нашим студентам та їх тренерам. І за результатами універсіади ми входимо в першу десятку світового рейтингу і очолюємо європейський спортивний рейтинг серед студентів.
Ми змогли в 10 разів збільшити фінансування на студентський спорт в Україні. А це означає, що системні заходи по всій країні, чемпіонати, всеукраїнські універсіади можна проводити на найвищому рівні.
Вважаю, що такі заклади дуже доцільні саме в такий час, щоб підтримувати молодь, український спорт, показувати дітям, що ми насправді важливі цій країні.
Спорт студентський – це велика сила. Ми побачили, скільки тут людей, скільки ректорів. Це об'єднуюча сила. І це генотип нації, це здоров'я нації.
Мені сподобалось, класно, що багато розвиваючих ігор.
Посіли перше місце серед усіх університетів України. Але найважніше, що наші студенти здобули на світовій універсіаді в Китаї найбільше медалей.
Нам, як підростаючому поколінню, потрібно буде далі якось розвивати нашу країну. А спорт – це здоров'я, спорт – це сила. І, як на мою думку, це дуже важливо.
Студенти розуміють, наскільки важливо в сучасному світі бути фізично здоровим, ментально здоровим і інтелектуально розвинутим.
В цій універсіаді взяли участь 117 університетів, і це дуже, дуже гарний показник. Сьогодні ми дали старт наступній універсіаді, тому запрошую всіх представників університетів брати участь у таких крутих змаганнях.